Я його, коротше, таку хопа справив. Коротше, Валера підбігає до мене, розумієш? Я таку, Валера, пукни в себе! Валера пукнув, все, Валера, зумлів, коротше, то капець було. А те що таке? Що під оком таке, а? Давай.
Де то?
Да, давай, розказуй.
Та, бля... Та йду я, коротше, додому.
Да.
Йду я додому, тако за угла троє. Я тако лукиком, лукиком, тако, лукиком, розумієш?
Що ти що, що, Валера?
Злупив.
Ну, молодець, красава, і що?
Тако тро, трьох такого порішав, знаєш?
Да, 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 і що далі, ну?
Йду, думаю, все, не буде вже, не буде, не має бути.
Да, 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 цікаво, інтерес, да.
Я гороскоп читав, там не мало бути її.
Да, і що?
Я йду далі, вискакую ще два з ножом.
Валер, вообще.
Тако, бля, беру таку пачку, таку, таку роблю зв'язку, розочку роблю, так, ха! Тако!
Красава, красава, Валера.
Отако роблю, так. І все, я їх двох уноси їх двох.
Вообще красава, да. Да, я...
Потім йшов додому, двері забув відкрити, вдарився в двері, зробив собі фінгал.
Бля. Біда, брат, біда.
Блін, ну я, я мощніший, не ти, ніж ти, я мощніший.
Валер, я мучніший, чуєш ти що?
Я мощніший.
Ти що, ти тюбики путаєш, Альона?
Що, рішаємо, хто старший чи що?
Ну давай на чуки сыграем.
Що, б'ємося, бля?
Давай, конечно.
Б'ємося, да?
Давай, пішов.
Давай! Чувачі! Я, блядь, тебе! Боже, сам падаю.
Давай ще раз.
Давай, чувачі! Опля! О, маєш тобі.
Ну давай.
Давай, чувачі! Ой, бля! Ой, бля, колодязь. Давай, чувачі! Ох ти ку!
Опа, попал, пацанёра.
А, ой,
Вот так ты понял, Валера, кто тут главный у нас?
та я що? Я... Я нічого! Що ти мене бив?
Ладно, почекай, йду відлию.
Ти, хопа, серйозний мужик.
Зараз посу, зараз почекай секунду. Поила меня родина березовым соком. Ох, щось нині не йде мені вообще, капець не йде. Що це таке, я не знаю.
Е! Е, ти хто?
Опа, оп. Чуєш ти, що ти нарисувався, не понял, вообще?
Ти хто такий? Ти що за пляма?
Хто ти такий, алло?
Е, що?
Що ж ти чому мого кореша стартуєш, ти?
Ти хто він такий?
Пес ти зараз.
А ну ходи сюди, я тобі зараз Валера покажу.
Та так, губи!
Ходи сюди, я тобі говорю.
Тут тупік!
А, попали! Попали,
Що, попалися? Засранці малі!
Та, вуйку, та. Не хотіли, не хотіли, вуйку.
Я салага бритий гусь, вам торжественно клянусь, сала м'ясо не вживати, а все вам віддавати.
Та що ви мені своє м'ясо, сало? Сигаретку маєте?
Ні, ми спортсмени.
Не маємо, вуйку, не маємо. Ні, ні, не куримо.
Курва, бігав тут за ними, сигарет не мають, ну що б йому вже?
Чуєш, а як вона старається потім. О боже, ти певне ся бредиш.
Ні, давай таку свою лавку туди.
Придіти в мене в хаті ти ся не бредиш, тут ти ся бредиш.
Ти, Рома, тро... <laughs> Прикинь, він з тою лавкою впав. Але це бержаж був. Вася, то мої штани, блін, стань коліна. Блін, нема вдома заб'є за ті штани. Дурний, блін.
You'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do, you'll never see me again. So now I'm gonna cry for you.